Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді чудова монета, а саме кінь Пржевальського. Вона належить до серії Флора і фауна. Можна сказати, повна назва є Чорнобиль, Відродження, кінь Пржевальського. Хороший і цікавий вступ до даної монети, тому хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, коментар, лайк, підтримка каналу. А з мене, як завжди, нові та цікаві відео і, як завжди, отримайте свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Ось така чудова монета була введена в обіг двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять першого року. Як я вже казав, вона належить до серії Флора і фауна, і вона є перша в ряду монет Чорнобиль і Відродження. Трошки такий коротенький вступ до монети Чорнобиль, Відродження, кінь Пржевальського. Це у нас є пам'ятна монета України номіналом п'ять гривень. Випущена вона Національним банком, як завжди, та присвячена єдиному існуючому виду диких коней, що збереглися, можна сказати, донині в первісному вигляді. І вони занесені до червоного списку Міжнародного союзу охорони здоров'я. Що саме таке є кінь Пржевальського? Це є такий підвид, можна сказати, не можна сказати, а підвид дикого коня, що донедавно розглядався як самостійний вид і названий на честь свого першовідкривача, мандрівника Миколи Пржевальського. Можна сказати, що у двадцятому столітті був повністю винищений у природньому середовищі, але зберігався даний вид тільки в зоопарках. Після чого відбулася його, можна сказати, така як реконструкція в природу. І наразі це єдиний вид, власне, таких диких коней, що існує, можна сказати, в, на волі, тобто поза межами зоопарку, і єдиний представник у фауні України. А саме він, його, верніше, випустили і окліматизували табуни у Чорнобильській зоні, тобто зоні відчуження. Ось така передмова до даної монети. В цій серії буде багато монет. Зараз ми побачимо у нас на аверсі монети Ми бачимо, посередині є такий знак радіаційної загрози, такий маленький, хто не знає, ось ближче, такий трикутничок і посередині круг. Це є знак радіаційної загрози. Також ми бачимо по колу розміщені якраз саме звірі, які відносяться до е, Чорнобильської зони відчуження. Це є перше, бачимо лелека чорний, далі кінь Пржевальського, далі у нас іде рись, зубр, лось і останній бачимо ведмідь бурий, який теж вийшов, випустилась монета цього року. До речі, у мене дуже цікавий випадок саме з бурим ведмедем. Стояв я в черзі по, по монеті, верніше по монету в єдності сила, і переді мною один чоловік забрав останню монету якраз бурий ведмідь і останню ведмед, монету Єлизавета Ярославна. Так що мені чуть-чуть, можна сказати, не повезло, а так я би мав і ті м- новинки. Але я не розчарувався, я думаю, що вони в ближньому часі поступлять у відділення і обов'язково я собі їх придбаю. Ну, повертаємо, повернемося далі до монетки. Ми теж бачимо вгорі державний герб, номінал п'ять гривень і напис Україна. І також по кругу ми бачимо напис такий маленькими, маленьким шрифтом, там дуже погано видно, Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. Відповідно, в двох мовах, на українській і на англійській. Ну і бачимо на реверсі теж ми просто розташовано зображення коня Пржевальського, над яким на дзеркальному тлі написи «Кінь Пржевальського». Ось така монета. До речі, тираж даної монети складає сорок тисяч примірників, з них двадцять тисяч іде в сувенірній упаковці такій, а двадцять просто в капсулі. Щодо ціни, то роздрібна ціна Національного банку України в дві тисячі двадцять першому році становила сімдесят одну гривню. На даний час монету вже продають від триста п'ятдесят гривень. Ой, перепрошую, від двісті п'ятдесят — триста гривень. Дану монету мені я купив сам особисто за двісті п'ятдесят гривень. Видно, що монета не витягувалася з буклету, тому що я пробував її витягти, вона дуже важко Ось бачите, навіть не лише чуть-чуть відкривається, значить, перший власник, хто мав, навіть не пробував її звідти дістати. Ось така чудова монета. Тому, друзі, з вас, як завжди, лайк, підписка, коментар та підтримка каналу. А з мене нові та цікаві відео для вас. Тож пам'ятайте, все буде добре і до зустрічі!